Яку пораду тобі дали в дитинстві, яка тоді здавалася абсолютно невинною, а тепер ти розумієш, наскільки ж вона була токсичною або маніпулятивною? Якщо хлопчик тебе дражнить, значить, ти йому подобаєшся. Це найгірша порада в житті. Я сказала мамі, що кожного разу, як я почую, що хтось говорить таке моїй племінниці, я вчитиму її нового матюка. І якщо буде потрібно, я ще й заохочу її казати його голосно десь у людному місці. Коли народилась моя перша племінниця, я пожартувала з сестрою. Якщо я почую, що хтось каже їй це, я відразу додам, а це означає, що можна вилити йому сік в обличчя. І сестра зі мною погодилась. Їй зараз 5, і я, на щастя, ще не чула, щоб хтось таке їй казав. Сподіваюся, це означає, що всі навколо розуміють, це не порада, це фігня. Це може бути корисною порадою лише тоді, коли ти пояснюєш, чому важливо ставити особисті межі. Коли я була малою, мама мені казала це про хлопчика, він буквально не давав мені проходу. Але ж вона одразу додавала: цей хлопець просто не має поваги. Якщо ти йому скажеш зупинитися, а він продовжить або торкнеться тебе без дозволу, ти маєш повне право його штовхнути. Я була зовсім не агресивною дитиною, і мама це знала. І до слова, мені ніколи не довелося його бити. Мого нового відчуття впевненості в собі вистачило, щоб він нарешті відчепився. Я була дитиною у 90-х, коли дівчаток ще не вчили захищати свої кордони, тож я вважаю, що моя мама добре впоралась. Мама казала мені таке: доню, коли щось погане з тобою трапляється, ти закрий очі, уяви, що ти кладеш це в коробочку і ставиш її на верхню полицю свого розуму, ніби у шафу, і більше ніколи її не відкриваєш. Просто топ поганих порад. Мене карали за те, що я плачу, тому я ховалася у цю шафу кожного разу, коли мені було боляче. Та тобі нема чого плакати, будь вдячна, ми тобі дали все. Якось мама побачила, що я себе пошкодила, і просто зірвалася, кричала, вдарила мене. Тепер у мене діагностований розлад психіки. Я ніколи не навчалася проживати емоції. Будь-які сильні почуття запускали в мені рефлекс «бий або тікай» протягом 18 років. Зараз я щодня навчаю інших. Емоції – це нормально. Якщо ти розповіси комусь, що відбувається у тебе вдома, тебе заберуть і ти житимеш з чужими людьми. Мій батько мав залежність і колись схопився за зброю, намагаючись завдати шкоди моїй мамі. Мені тоді було 8. Я не міг витримати, як вони кричать, і просто почав лупитися головою у двері, щоб заглушити звук. Протягом 25 років він продовжував поводитись схоже, просто в інших формах. І мама не могла розірвати це коло, і ми знову і знову витягували його з прірви. Бували моменти, коли він був хорошим батьком, але здебільшого він програвав битву із самим собою. Я вже давно не з ним поруч, мій стан кращий, але ця історія все ще всередині. Я дуже хочу її зцілити і ніколи не передати своїм дітям. Коли мене забрала служба захисту дітей у 7 років, мені сказали таке: молися, щоб твій тато усе виправив, бо інакше тебе віддадуть у прийомну сім'ю, де тебе битимуть, голодуватимеш і житимеш закритою у комірчині до кінця життя. А іронія в тому, що одна з цих погроз саме причина, чому мене і забрали із дому. І варіації всіх трьох – те, що змусило мене стояти в кабінеті директора зі спущеними штанами, бо соцпрацівники мали зафіксувати травми. Всі троє – незнайомці, і, звичайно, у всьому була винна я. Тож, як наслідок, я просто Вчилася краще все приховувати наступні 11 років, бо інакше було б ще гірше. Я ніколи не забуду сльози на обличчі соцпрацівниці, яка через кілька тижнів сказала мені, що мене повернуть додому. Тепер я доросла, і я знаю, що то був погляд людини, яка відчула, що вона підвела мене. І зараз я б дуже хотіла їй сказати, що зі мною все добре. Мене врятували десятки років терапії. Якщо ви це слухаєте і вам відгукується, то, будь ласка, дайте собі таку саму допомогу. Обіймаю тебе, друже з інтернету. Я працюю у сфері догляду за дітьми. Раніше була асистенткою в школі для дітей з інвалідністю, ще й підвозила їх додому. Один хлопчик, якого тимчасово забрали в прийомну родину, мав повернутись додому. Через низку випадкових обставин саме я його везла назад. Він був у візку і повністю залежав від інших. І він просто благав мене не повертати його. Це мені розривало серце. Але я мусила пояснити, що ми не маємо вибору і що так, це дуже несправедливо. Я намагалася його заспокоїти, як могла, і пообіцяла, що на ранок першим ділом я навідаюсь. Я залишалася з ним якомога довше, поки мені не подзвонили з питанням, де ж ми. Наступного ранку він був у порядку, але ситуація була просто нестерпна. Коли беззахисна дитина благає тебе про допомогу, а ти не маєш права щось зробити, це залишає такий слід у душі. До того ж, у школі він мав репутацію важкої дитини, і я сварилась з багатьма вчителями з цього приводу. Ну блін, наче хтось із нас би поводився інакше, якби мав таке життя. Це один з найгірших випадків синдрому життя в лайні, які я бачила за багато років. Треба казати впевнено, було. Якщо хоча б одна порада з цього відео змусила вас це сказати, то ставте лайк, ви не одні. І підписуйтесь на канал, тут ми розбираємось з тим, що нам вкладали в голови з дитинства. Вже таки час перезавантажитись, не знаходите? Я впевнена, він не хотів нічого поганого, сказали мені, коли один чоловік заліз під мою спідницю, коли мені було 8 років. Він покликав мене сісти до нього на коліна, а потім почав мене мацати. Я злякалася і голосно запитала, чому ти мене торкаєшся під одягом? У тій кімнаті було ще 10 дорослих, і всі просто незручно засміялися, включно з моєю мамою. Зараз, коли я сама мама, я б точно вчинила інакше, я б викликала поліцію і захистила свою дитину. Коли я була підлітком, нашій родині довелося переїхати жити до батька моєї мами. У нього був великий будинок, він жив сам, а наші батьки щойно збанкрутіли. І спочатку все здавалося нормальним, але він почав постійно вриватися до кімнати, коли я або мій молодший брат переодягалися. Це відбувалося настільки часто, що я поскаржилась мамі, мовляв, він навіть не стукає і ніби спеціально чекає моменту, коли ми змінимо одяг. Вона йому сказала стукати, і результат – він почав стукати і одразу ж заходити. Я почала вставати прямо перед дверима, щоб закривати прохід, коли ми з братом переодягались. Він кілька разів налетів на двері, поки я стояла там, і згодом припинив це робити. Але це не все. Тоді він почав заходити у ванну, коли я була в душі або в туалеті, нібито перевіряючи, чи не дарма тече вода. Я все це розповідала мамі, але вона все пояснювала якимись безглуздими виправданнями. Було настільки нестерпно, що я, 12, може 13-річна дівчинка, почала митися лише вночі після першої години, щоб уникнути його поглядів. Моя мама не хотіла визнавати, що її батько поводився недопустимо. Як наслідок, ми з братом мусили якось із цим жити і досі носимо в собі наслідки.
Коли брат мене цькував, батьки казали: "Та не реагуй, і він перестане", а потім дивувалися, чому в мене проблеми з гнівом. Одного разу я була в парку і побачила літню жінку з двома дітьми, хлопчиками і дівчинкою, років по 5, по 6. Дівчинка каталась на рожевому самокаті, як раптом хлопчик її штовхнув. Він скинув з нього і сам поїхав далі. Дівчинка почала плакати, а бабуся її відвела вбік і насварила. Вона сказала: "Тихо, не показуй своїх емоцій. Він так поводиться тільки тому, що ти реагуєш". Хлопчик обернувся, побачив це і задоволено усміхнувся. Його взагалі ніхто не зупинив, не насварив, і самокат їй не повернули. Я була просто в шоці в той момент, і раптово багато моїх життєвих ситуацій стали ще зрозумілішими. Якщо вони до тебе погано ставляться, будь доброю у відповідь, перемагай їх добротою. І ось тепер я розумію, що це змушувало мене поводитись надмірно покірно і зручненько, навіть коли мене принижували. Усміхайся і терпи, ось і вся тактика. Якщо дівчина не хоче з тобою зустрічатись, то продовж пробувати. Одна з причин, чому жінкам настільки набридли ті, хто не розуміє слова "ні". Давайте будемо чесними, у медіа це просувається десятиліттями. Ідея, що відмова – це не фінал, глибоко вкорінена. Потрібно міняти систему, починаючи з тих, хто формує ці наративи в кіно, на телебаченні і в законодавстві. Я завжди була повненькою. Мама моєї найкращої подруги і, на секундочку, медсестра, якось мені сказала, що найкращий смак, якщо треба поблювати, виноградний. Тоді мені це все здалось дурнуватим жартом, а потім я усвідомила, вона насправді підштовхувала мене до булімії. І усі її діти виглядають виснажено. Будь обережна, коли тобі буде 35, саме в цьому віці твоя мама зійшла з розуму, вона зруйнувала нашу сім'ю. Тато навіть попередив про це мого чоловіка. Я вже на той момент мала діагноз депресії і почала просто боятись цього віку. У свої 37 я вирішила розлучитись. І чоловік сказав: "А твій тато мав рацію, ти з'їхала з глузду, як твоя мама". Не можна перечити дорослим. Зараз я розумію, як же це вчило мене ніколи не ставити під сумніви владу, навіть коли вона шкідлива. Не хочу критикувати маму, проте вона казала це в жарт. Коли я плакала, вона запитувала: "Тобі лікарню викликати, щось відрізати треба?" Я так лякалася, що я і справді припиняла плакати. Але зараз, у 30 із лишком років, я намагаюсь знову навчитися розуміти, що саме я відчуваю. І просто дозволити цим відчуттям існувати, а не просто жити в постійному стресі. Попередження, далі думки про самогубство. Батько казав мені, що він уже навчився відчувати, коли та велика хвиля про самогубчі думки наближається. І що одного дня я теж навчусь це відчувати. І ніякої поради, що з цим робити. Просто ти зрозумієш, як ніби це щось неминуче, що чекає на мене в житті. Поважай усіх старших. Йо-майо, скільки треба повторювати, повагу потрібно заслужити. Я навіть не можу порахувати, скільки з тих старших виявилися такими ж примітивними неандертальцями, як я й підозрював у дитинстві. Це лише спосіб змусити дітей не ставити запитань дорослим. А багато дорослих якраз заслуговують, щоб їм ставили запитання, і точно не заслуговують на повагу.
Любі слухачі, а тепер граємо в правда чи маніпуляція. Я назву вам одну пораду, а ви в коментарях напишіть, це звучить як щира правда чи як прихована маніпуляція. Готові? Тож ось вона. Якщо не подякуєш, люди більше не допоможуть. Ну що, маніпуляція чи ні, як ви думаєте? І давайте продовжимо гру в коментарях. Пишіть свої варіанти, а ми будемо шукати маніпуляції. До нових зустрічей!